Доброго дня! Всіх вітаю на безкоштовному уроці під назвою «Чи працює маркетинг без S M M, а S M M без маркетингу?» Давайте будемо розбиратися з вами разом. Для початку я хочу з вами трошки більше познайомитися і представитися. Мене звати Оксана, я S M M-спеціаліст та наставник по розвитку та монетизації блогу саме в Інстаграм. Працюю більше трьох років в даній ніші. За цей період до мене звернулось вже понад сто п'ятдесят сторінок, двадцять п'ять різних ніш. Зараз я вам розповім те, з чим не погодяться більшість моїх колег. А знаєте чому? Тому що це їм невигідно буде говорити. Взагалі говорити правду е, майже нікому зараз не вигідно. Мало гарних спеціалістів, да? Е, і дуже мало спеціалістів працює саме на якість, да, а не на кількість. В основному все, все ж таки навпаки. Да? І е, я от скажу вам по своєму досвіду, що я намагаюся все-таки робити навпаки, е, працювати на якість, а не на кількість. Е, кількість для мене не важливо, і взагалі е, для мене важливий це кінечний результат, да, ваш результат, щоб ви досягли того, що хотіли. Що ж розповідає більшість спеціалістів на своїх сторінках, на своїх там навчаннях, прогрівах і так далі. Наприклад, візьму вам таку інформацію. Візуал не працює в блозі, а працює тільки маркетинг. дванадцять постів, контент-план, візуальна частина – це зараз зовсім не важливо, а важливо тільки маркетингова сторона, так? Тому що візуал вам не продасть, продає в блозі маркетинг і так далі. Чули подібне? Я думаю, що так. А знаєте чому? Бо їм просто вигідно так говорити. Але насправді це не так. І ці ж самі спеціалісти роблять круті, класні креативи для таргетованої реклами, роблять текстові блоки у своєму блозі, роблять там інші е, етапи, да, про які говорять, що воно не працює. Але ж чому тоді вони це роблять на своїй сторінці, якщо воно не працює? Да? Давайте задумаємося з вами і подумаємо глибше. Своєму досвіду вам скажу, що все працює лише разом і лише в системі. Немає такого, що е, працює контент-план, не працює візуал, працюють воронки, не працює там, не знаю, копірайтинг, да? Е, працює маркетинг, не працює м, відео, контент на нашій сторінці і так далі. Ні, працює все разом. Будь-який ваш допис чи рілс, На нього впливає, на його охоплення, на те, як він заходить і чи передивиться його людина в більшості разів, чи ні, да, на вашій сторінці. Це і обкладинка, тобто візуальна сама частина, да, це і правильний цікавий копірайтинг, так, це і сам монтаж відео, і самі воронки вшиті у нього, чи піде далі по контентній частині людина в нашому блозі і так далі. Розібравшись, насправді працює абсолютно все разом. І мій досвід, досвід моїх учениць, моїх клієнтів ще раз це доказує, що коли до мене приходять, наприклад, на навчання чи на послуги спеціалісти, там, магазини і так далі, в яких один із етапів був відсутній, в них не було результату. Або був результат, але досить маленький. І коли ми сідаємо і розбираємося в блозі, да, я роблю повний стратегічний розбір, шукаємо помилки, виправляємо, пишемо нову стратегію на роботу у блозі, де не будуть випадати ось ці етапи, які пропускалися до, результат з'являється, да? Або результат збільшується. Ви повинні розуміти для себе, що ніколи самий крутий, чіпляючий, класний, трендовий, не знаю, там, візуал не продасть без маркетингової частини продаючих класних тригерних текстів. Це і в заголовках, і в описах, і так далі. І навпаки, ніколи самий там крутий маркетингово складений там текст і так далі вшиті воронки не продадуть без візуально презентабельної, гарної частини. Є, звісно, я погоджуюсь з цими спеціалістами, що ніші, для яких це досить не так важливо, да? А є ніші, в яких потрібно на це зробити прям упор. Наприклад, для мене, як для ес ем ем-спеціаліста, візуал досить важливий, тому що це мій перший кейс, на який звертають увагу клієнти, учні, які переходять на мою сторінку і дивляться, як я все-таки вмію це все оформлювати. Да? Тому він повинен у мене бути, ну, так скажем, вилазений, цікавий, креативний там, і так далі. І взагалі в ніші діджитал-експертів візуал досить важливий. Ще є багато таких ніш експертів і спеціалістів, для яких він також досить важливий і над ним потрібно, ну, так м'яко кажучи, заморачуватися, да? Бо на це клієнти звертають багато уваги. А є ніші, для яких візуальна частина не така вже важлива, це більш такі тверді ніші, наприклад, там будівництво, магазини з товаркою, да, тому що там уже не покреативиш, там уже, наприклад, У магазинах потрібно презентабельно показувати в першу чергу свій товар. Але, звісно, там можна покреативити між товаром текстовими блоками, де буде не просто цікава яка-небудь рандомна інформація, а саме продаючий текст. Так? Ось моїми ученицями на навчанні ми саме так вчимося все це робити та оформлювати. І, наприклад, в твердій ніші там будівництва, да, потрібно показувати будинки, да, <laughs> набудовані об'єкти, а не просто креативити якісь візуальчики. Так? Звісно, там також можуть бути текстові блоки, але вони будуть більш простішими, да, якщо порівняти з якимось digital крутим експертом там, і так далі. Тому ось вам такий приклад для того, щоб ви просто розуміли, да, що потрібно, що не потрібно. Але щоб повністю виключити цей етап у блозі, по моєму досвіду не було ні з ким. І не потрібно так робити. Це не тільки оформлення текстових блоків, це взагалі оформлення фото, відео, ракурси, правильна фотографія, правильна концепція фотографії. В своєму навчанні я комбіную всі ці етапи головні у блозі, важливі етапи у упакуванні, веденні та просуванні блогу обов'язково присутні на моїх навчаннях. Також хочу вам розповісти історію моєї учениці Даші, ніша масаж. Даша прийшла до мене з таким запитом на початку, що вона вже працювала масажистом на студії, в неї був певний досвід. Вона створила свою сторінку в Інстаграм, орендувала окремий кабінет, тому що хотіла в майбутньому переходити на окрему роботу, да, працювати сама на себе і розвивати свою справу. Але на даний етап, звернувшись до мене, в неї не було на кабінеті ні клієнтів, ні, відповідно, заробітку. У Даші не було розуміння, як взагалі вести сторінку, як її упаковувати, як її просувати. Вона була тільки створена зовсім-зовсім з мінімальною кількістю підписників. Даша не вміла і не знала, якими способами взагалі її просувати, да, як налаштовувати, ставити рекламу, як її правильно упакувати, вести. Вона була візуально в досить непоганому стані, але якщо подивитися очима спеціаліста, то головного там не було. Позиціонування було змішане, У Т П, шапка профілю слабенька, пости, рілси були без заголовків, без необхідних описів, не було воронок, відсутня була систематичність і взагалі Даша не розуміла, для чого взагалі вести цей Інстаграм і чи дасть дійсно він їй клієнтів. Але спробувати їй хотілося, тому вона прийшла до мене на навчання. Розібралися в усіх помилках, я зробила розбір повноцінних, ми приступили до правильних кроків. Це упакування, позиціонування, ведення.
І на певному етапі, коли вже головна структура в блозі була пророблена, ми підготувалися до платного рекламування і запустили таргетовану рекламу. Цього Даша вже запускала рекламу через кнопку «Просувати», але результативності в неї з неї також не було. Тут, уже розібравшись з таргетованою рекламою, ми отримали перші успіхи в плані підписок, клієнтів, замовлень послуг і, відповідно, заробітку. Далі у нас були ще спроби інших налаштувань реклами. Результат цього всього, найголовніше хочу сказати вам, досить непоганий, тому що з кожного її реклами, навіть на мінімальний бюджет і на невелику зовсім тривалість, ми, ми отримували клієнтів та замовлення, і це досить класно. І тут хочу зробити вам таку ремарочку. Досить багато спеціалістів говорить про те, що потрібно ставити лише великий бюджет від десяти доларів, потрібно ставити рекламу лише на довгий період. Але я вам скажу по своєму досвіду, якщо робити все правильно, систематично, послідовно підготовлювати сторінку до повноцінного запуску реклами, і коли кабінет уже працюючий, і ти розумієш всі ці інструменти і налаштування в ньому, то повірте, рекламу можна запускати і на менший бюджет. Взагалі комбінувати і використовувати різні способи і методи запуску реклами. Я взагалі навчаю, що реклама, таргет, наприклад, це не наші витрати, це наші вкладення. І тому тут кожен уже приймає для себе рішення, скільки йому вкладати, як часто йому вкладати і так далі. В залежності від того, який результат, звісно, хоче. І що ж отримала Даша на кінець мого навчання? Я думаю, це вам найбільш цікаво. Да? Наразі вона має заробіток сімсот-вісімсот доларів, працюючи три-чотири дні у себе в кабінеті, тому що наразі вона комбінує далі роботу з студією, але в майбутньому хоче повністю перейти на свій кабінет і працювати, розвивати свою справу окремо. Даша зрозуміла всі нюанси інстаграму, всю цю систематичну роботу, і тепер ведення інстаграму в неї, в неї забирає набагато менше часу, тому що, самі розумієте, така ніша, що вона постійно зайнята і працює з клієнтами, да, і наведення сторінки упакування, підготовку там і так далі, не так багато в неї часу. Але все одно вона отримає ті результати, які б вона хотіла, і це досить класно.
Тому це ще раз підтверджує те, що систематичність дорівнює результат. Також хочу додати до кейсу Даші, що ми розробили її продуктову лінійку, її розширили, підвищили за період навчання її прайс і заробіток в цілому. Якщо ти також хочеш розвивати свою сторінку, навчитися її масштабувати, щоб отримувати більше результату, більше заробітку та клієнтів з неї, приходь на мій курс по підприємницькому S M M «Не мрій, а дій». Посилання я залишу під цим відео і, звісно, воно також знаходиться на моїй сторінці у шапці профілю. Це передзапис на анкетування, після якого я відбираю учениці, які готові саме діяти в своєму блозі.